Хм, дивно, чому в Луцьку так мало туристів?
У нашому місті така гарна історична пам'ятка, але подивіться, що навколо. Центральний ринок немов пляма, що розповзлася довкола, та не дає побачити і відчути у повній мірі славетне минуле нашого краю.
Як так можна? Невже важко знайти смітник і викинути туди цей папірець? Чому суспільство не дбає про чистоту на вулицях?
Думки. У кожного вони різні, але всі вони пов'язані з нашим майбутнім. Ми ще діти, проте вже помічаємо напрямки розвитку нашого міста та області, які потребують змін. За обговоренням цих тем ми проводимо багато часу у соціальних мережах. Так вчимося поєднувати приємне з корисним. Молодь нашого міста ніколи не стоїть осторонь проблем рідного краю та починає зміни з себе. Тому і цього разу ми вирішили активно зайнятися вирішенням проблемних питань області. У соціальній мережі ми створили групу під назвою «Стратегія розвитку Волині», де можна писати про теми, які, на думку молоді, потребують нагального вирішення.
Новоствореною групою зацікавились школярі. Найактивніші ділилися своїми враженнями про життя волинян. Що потрібно покращити, а що взагалі змінити.
Через соціальні мережі не обговорити екологічні, економічні чи фінансові проблеми. Тому ми вирішили зустрітись, аби придумати план дій, як можна вплинути на розвиток Волинської області чи не у всіх сферах життя.
Друзі, а ви знаєте, для чого ми тут зібрались? Ми зібрались, щоб покращити наше місто, адже в ньому так багато проблем.
Так, але потрібно знайти їхнє вирішення.
Звісно, давайте об'єднаємось і вирішимо ці проблеми разом.
То гайда зберемо всіх друзів, кому не байдужа доля нашого міста.
Отже, ми спільно дійшли висновку. Про ці проблеми потрібно говорити. Приємно здивувало й те, що до групи «Стратегія розвитку Волині» почали долучатися учні з інших шкіл. Разом міркували, як зібратися і де можна обговорити питання, що стосуються нашої області та потребують нагального вирішення.
Привіт, друзі! Я так рада вас всіх бачити, так давно не бачились. А чому нас так мало? Я думала, нас буде більше.
Я не могла взяти усіх. У мене всі хочуть прийти.
У мене в школі така ситуація, тому я взяла тільки своїх товаришів.
У мене така сама.
Слухайте, друзі, нам потрібно вибрати з наших шкіл найбільш активних.
Так. А як ми будемо це влаштовувати?
Напевно, потрібно зробити якісь тести.
Друзі, ви бачите, де ми знаходимось?
О, так це ж доля. Давайте все зробимо як дорослі.
То що, робимо в наших школах справжні вибори?
Так!
Та й справді, вибори – найкращий спосіб відібрати найактивніших школярів, які зможуть розповісти громаді про нові напрямки розвитку області. Ідеї щодо покращення життя людей на Волині з'явилось чимало. Проекти розвитку області пропонували чи не всі школярі. Саме вибори допоможуть нам обрати питання, які, на думку школярів, варто негайно реалізовувати. Не зволікаючи, ми почали працювати над детальним вивченням пропозицій, радились та допомагали один одному у створенні проекту розвитку Волинської області. А тому, непомітно для нас, ми доєднались до роботи, яка зазвичай виконується органами місцевого самоврядування. А велика кількість активних учнів нас спонукала до необхідності проведення виборів у школах з метою формування власної учнівської обласної ради. Вибори у школі – це щось новеньке у нашому житті. Стати справжнім депутатом та боротися за вирішення різноманітних проблем громади мріють чи не всі. А нам випала така нагода. Тому ми максимально готувалися до виборів і розповіли юним волинянам про важливість наших проєктів.
Моя програма, перш за все, зосереджена на соціальному захисті, адже в нас на Волинській області є багато, ну, сімей, які потребують цю допомогу, але в умовах децентралізації влади відбувається таке явище, як, ну, про такі сім'ї забувають.
Вибори відбуваються на базі школи. Вони нічим не відрізняються від справжніх. Тут присутня наглядова рада, лічильна комісія і, що найважливіше, виборці. Учні, які голосують за проект, що, на їх думку, вартий реалізації. Так, учні кожної з шкіл, яка виявила бажання долучитися до створення проєктів розбудови рідного краю, визначили кандидатів на посаду голови учнівської обласної ради. Ініціативою та запалом школярів задоволені вчителі.
Не зупинятися на досягнутому – головне правило сучасних школярів. Під час проведення виборів ми зрозуміли, що тільки разом зможемо реалізувати усі плани. Із проаналізованого побачили, що існує більше тем, які потребують ретельного вивчення. Тому вирішили написати лист до голови обласної ради на дозвіл зібратися у залі засідань та вперше в області створити учнівську обласну раду.
Наважитись просити допомогу у справжніх депутатів було непросто. Передбачити рішення дорослих на нашу ініціативу ми не могли, тому вирішили ризикнути.
Нам дозволили тут збиратись! У нас буде справжнє засідання сесії!
У нас буде перша сесія учнівської обласної ради.
Що ж, місце, де можна згуртувати ініціативну молодь, у нас тепер є. Залишається обрати когось із чотирьох кандидатів на посаду голови учнівської обласної ради. На перше скликання до установи поспішають юні депутати. Вони реєструються та заходять до сесійної зали. Традиційно засідання розпочинається із гімну України, після чого учням вручають посвідчення депутатів. Юні обранці затвердили регламент роботи учнівської обласної ради та перейшли до представлення програм. Першу стратегію розвитку Волині розпочала депутат ЗОШ номер шістнадцять Катерина Смаль. Над програмою працювали більше двох тижнів. В основу покладені п'ять важливих цілей: розвиток сільського господарства, туристична привабливість, високий рівень інфраструктури, покращення рівня екології, розвиток альтернативної енергетики, розвиток освіти, захист дітей та молоді, охорона здоров'я.
Депутат ЗОШ номер одинадцять Сірбіненко Анна запевняє, що на Волині потрібні сміттєпереробні заводи, і саме їм вдасться реалізувати поставлене завдання.
Які саме промислові підприємства ви хочете будувати на Волині і як ви плануєте залучати інвесторів?
Я вважаю, ну, непотрібним, нераціональним будування нових заводів, адже можливо реставрація та модернізація старих вже існуючих. Це таких як, наприклад, швейна фабрика Володимир Волинське та Лучанка і Горохівський цукровий завод.
Програма Дмитра Романцова передбачає будівництво індустріального парку. Такого в Україні ще немає. Депутат ЗОШ номер тринадцять переконаний, це допоможе підвищити економіку Волинської області.
Індустріальний парк – це територія, яку робить якийсь підприємець. Вона є хорошим ґрунтом для розвитку бізнесу, любого бізнесу, любого проекту. Тобто там вже є побудована інфраструктура.
Катерина Воронюк наголосила на розвитку туризму. У своїй програмі описала план популяризації міста Луцька.
Область має погані транспортні шляхи. Наші туристи бояться приїжджати в Волинську область. Через те, що в нас мало хостелів та готелів, ми не залучаємо бюджетних туристів до туризму. І тому в нас мало туристів в області.
Кожен із кандидатів на посаду учнівського обласного голову розповів про свої плани роботи в установі. В перерві засідання присутні депутати обговорюють проекти кандидатів.
У нашій області, як скажемо, багато проблем є. Але мені здається, що ну, багато проблем, які є, дійсно потребують негайного вирішення. Це, наприклад, такі, як будування доріг, дороги в ну, не дуже гарному стані, взагалі якість інфраструктури.
Він внесе досить хороший вклад в розвиток освіти, науки і різних сфер по розвитку Волинської області.
Із чотирьох кандидатів депутати повинні вибрати голову обласної ради. Здійснюють волевиявлення шляхом таємного голосування. Виборчі бюлетені підраховує лічильна комісія. За результатами голосування головою обласної ради став Романцов Дмитро. Йому надали перевагу двадцять три депутати. Три інших були назначені на посади заступників голови обласної ради. Перше скликання учнівської ради завершилось. Попереду робота в комісіях.
Наступний етап у роботі юних депутатів – комісія. На ній потрібно запропонувати та опрацювати тему, яка, на їх думку, потребує впровадження та вирішення на Волині.
Знаєш, це все класно, що ми проводимо засідання, але нам потрібні якісь ідеї.
Нам потрібно щось таке, чого немає на Волині.
Щось таке масштабне для розвитку бізнесу.
Що ти пропонуєш?
Індустріальні парки.
Що воно принесе?
Це надходження коштів до обласного бюджету, розвинута інфраструктура, здорова нація. Ходім шукати ділянку для будівництва.
Ідемо.
Перша група почала активну роботу із пошуку місця будування індустріального парку, який, на думку депутатів, покращить економіку обласного центру. Відтак, з часом вплине на вирішення інших проблемних питань. Вони підготували план дій, розглянули його на засіданні постійної комісії та підтримали ідею стосовно будівництва у Луцьку індустріального парку.
В нашому загальному плані з розвитку області з шістнадцятого по двадцяті роки було дев'ять проєктів, і два найяскравіших, навіть три можна сказати, це індустріальний парк, це сміттєпереробні заводи і розвиток сільського зеленого туризму. З індустріальним парком можна на сильно розвинути економіку саме Волинської області, тому що ми є прикордонна область і межуємо з двома державами, можна залучити багато закордонних інвесторів.
Я підтримала цей законопроект, оскільки подібного в нашій Україні ще не траплялося. Тому на прикладі таких сусідів, як Туен Мун, там ми знаємо про Силіконову долину, це досить прибутковим. Чому я саме, ну, підтримала це і вважаю це вигідним, оскільки, досліджуючи це, ми побачили, що це надасть можливість робочих місць людям. Також це великий вклад інвестицій буде у наш бюджет.
Друга група депутатів міркувала над покращенням екології Волині.
Друзі, а що ми будемо представляти на учнівській обласній раді?
Давайте придумаємо якийсь план дій.
Ви подивіться, яка красива та багата на різні водойми наша країна.
Але як ми їх забруднюємо?
А давайте придумаємо спосіб очистки цієї річки.
Може, не лише цієї річки.
А можливо, ставків, боліт чи озер.
Юні депутати постійної комісії з питань екології та раціонального використання природних ресурсів зібралися біля річки Стир, аби запропонувати на розгляд програму очищення водних ресурсів Волинської області. Учні переконані, якщо вдасться очистити річки та озера Волині, то кількість туристів збільшиться, а це, в свою чергу, покращить обласний бюджет.
Перш за все потрібно очистити головну річку в області – це Стир. Потім по річці можна пустити різні там яхти. На яхтах ну, можна зробити різні ресторани, ну і весь прибуток буде інвесторам.
Цей проект повністю можливо втілити, якщо, наприклад, заручитися підтримкою всіх е, ну, різних можливих ресурсів, тобто звернутися за допомогою до спонсорів.
Над привабливістю міста Луцька та розвитком у ньому туризму міркували юні депутати третьої комісії.
Як добре, що в нас в Луцьку є замок.
Дуже чудова архітектурна пам'ятка. Дивись, який жахливий вигляд з вікна.
Ого, ринок біля замку.
Це взагалі жахливо.
Е, а може тут зробити якусь рекреаційну зону відпочинку, перенести центральний ринок, зробити місце для відпочинку туристів.
Так.
Але як це втілити в життя?
Варто над... Варто над цим попрацювати.
Депутати ЗОШ номер шістнадцять винесли на обговорення комісії з питань національного і духовного розвитку сім'ї, молоді, спорту та туризму проект, який стосується реконструкції прилеглої території Луцького замку. Школярі пропонують перенести центральний ринок в інше місце через те, що він псує вигляд історичної пам'ятки Луцька.
На прилеглій території Луцького замку давно вже знаходиться центральний ринок, і ні одна влада за останніх декілька десятиліть не може вирішити цю проблему. Але тим часом ринок розростається до все більших масштабів, і це гальмує будь-яку перспективу розвитку туризму в регіоні. Тому ми вирішили зробити повну реконструкцію цієї території, перенести центральний ринок в інше місце, а тут зробити відпочинкову зону, яку ми вже пропонували на комісії, а також будемо пропонувати на засіданні сесії. Для реалізації цього проекту, за нашими підрахунками, потрібно близько п'яти років.
Я вважаю, що комісія пройшла ефективно, і якщо дорослі депутати дослухаються до наших думок, бажань, то все буде добре, і від цього буде у виграші не тільки місто Луцьк, а й вся Волинська область.
Я підтримала це рішення, тому що вважаю, що ем, базар біля такої старої споруди, як замок Любарта, є непотрібним.
Тему для дослідження депутати четвертої групи обрали випадково, гуляючи ринком.
Дивись, який хороший продукт, а продається так просто на асфальті.
От якби побудувати завод по переробці продуктів.
О, а ти знаєш, краще було побудувати такі заводи по всій області, там, де є фермерські господарства.
Дуже класно.
Постійна комісія розглядала проект, який стосується розвитку сільського господарства на Волині. Його метою є будівництво переробних комплексів біля фермерських господарств. Депутати переконані, що цей проект допоможе розвинути економіку Волині за рахунок розбудови аграрного сектору та соціальної інфраструктури у селі. Його реалізація збільшить доходи сільського населення. Всі проекти рішень депутати підтримали на комісії. Наступний етап – скликання сесії обласної ради.
До зали засідань на другу сесію поспішають депутати. Представники кожної з комісій розповідають про спільні напрацювання та теми, які сприяли розвитку Волинської області. Всі чотири пропозиції підтримали депутати Учнівської обласної ради.
Чи будуть зміни або доповнення до проекту рішення? Немає. Тоді прошу проголосувати. Одноголосно рішення прийнято.
Аби напрацювання школярів не пропадали, голова Романцов Дмитро передав їх депутату обласної ради Ірині Вахович. Вона пообіцяла, що неодмінно на засіданнях із дорослими обранцями подумають, як реалізувати проекти школярів.
За час роботи ради школярі відчули на собі, як воно бути депутатом, приймати рішення, перейматись долею народу та вирішувати проблеми суспільства.
Мені подобається голосувати, мені подобається е, е, слухати проекти, які пропонують е, мої однолітки, також люди, а також діти, які старші за мене. Я вважаю, це важлива роль е, не тільки для нас, дітей, а це важлива роль для, е, зокрема, для старших депутатів, оскільки тут приймаються нелегкі рішення, за які кожен думає, чи варто голосувати за, чи варто голосувати проти.
Робота депутата полягає в тому, щоб покращити становище нашої області, країни.
Це лише початок нашої роботи над розбудовою обласного центру. Уже до наступних місцевих виборів майже всі із нас досягнуть вік, який надасть право стати справжніми депутатами місцевої ради. Тож нові напрацювання та проекти попереду. Ми переконані, що тільки разом, об'єднавши зусилля, нам вдасться змінити на краще місто та область.